Але були тут і хлопці з великої України. Зокрема, якщо я зараз правильно згадую, Некраса Павло Чумак, це був зі Слобожанщини, десь туди аж з Харківщини, з тих країв. Про цю криївку практично, щоб знайти в інтернеті, ви нічого практично не знайдете. Знайдете хіба декілька статей на Молодь Львів ЮА про наші вишколи і маленька довідка. Немає інформації практично ніякої. Саме, будемо вважати, в 48-му році, так як тут пише, було виявлена похідна криївка, але виявлена непросто. Її здав сексот. Так як в українській державі, на жаль, є, у нас найбільші наші поразки це через зрадників. Так само і ця криївка, ви потім піднімете, хто має бажання, хто має нормальне взуття, бо хто в в'єтнамках, я думаю, важко буде спускатися. Ця похідна криївка призначалась для того, щоб похідна група в невеликій кількості могла стати на ніч, тут були харчі, переночувати і рушати далі. Ви бачите, там вже сходи поставили вже на початку незалежності, в 90-х роках. До того в цю криївку можна було попасти одним єдиним способом. Якщо так, як ми стоїмо, з правого боку там є карниз, будете підніматись, побачите. Є зроблені для ніг такі вм'ятини, тобто лише по тому карнизу. Над входом в криївку нависав піщаник, тобто входу практично видно не було. Тому її виявити не можна було. Місцеві жителі окремі знали, які приносили сюди харчі, похідні групи також про неї знали, тому ставали тут на ніч, харчувалися, брали запас харчів і йшли далі. Відповідно, в 48-му році, вже після війни, знайшли зрадника з місцевих, який просто привів сюди НКВДистів і показав. Вони великими силами оточили цю криївку, зверху, знизу, хто тут по тих сторонах ходив, то там вверху також ліс. Вони зі всіх сторін обклали. Хлопці мали бійниці, скільки могли відбивали. В кінцевому результаті, що вони додумались? Вони брали гранату, прив'язували за чеку і таким парашутиком намагались запускати всередину. За різними даними, хлопці викинули одну чи дві гранати, змогли. Але все ж таки одна з них підірвалася, але НКВДисти все рівно туди не спустилися. Наскільки це були, даруйте при Христі сказано, засранці, які боялися. Вони що зробили? Вони на тому полі, де ми таборуємося, десь в тих краях, зловили пастуха, місцевого хлопчину, обв'язали його шнурком і через ту диру спустили вниз. І доки він не спустився і не сказав, підтвердив, що всі загинули, доти вони не спускались. Тоді вони спустились туди, зробили контрольні вистріли. Хоч хлопці загинули вже від гранати, вони їх таким чином добивали, викинули з криївки, вони скотились сюди вниз, де ми стоїмо, їх погрузили як дрова на вози і відвезли в районний Миколаїв. Минулого року в нас в таборі був Омелян Іванів, старший чоловік, якому в цей час було 5 років, і він малим пацаном пам'ятає, ну, просто картинка в нього перед очами, як він в наступний день вони тих хлопців і дівчат просто положили на дорогу біля Миколаївської міліції для того, щоб Люди впізнавали їх. І він вже потім йому розказував, він бігав, каже, пам'ятав одного з хлопців, він собі запам'ятав, високий ростом, десь під 2 метри, метр 90, чорнявий, красивий хлопчина з простріленою головою. Тобто вони таким чином робили контрольні постріли. Він минулого року був у нас, то минулого року був на Теребежі, пам'ятає, ділився, розказував. І потім каже, що там був вбитий хлопець, юнак, мама, чия ходила, хотіла подивитись на свою дитину, але вона не пустила навіть сльози, щоб не видати себе, тому що аналогічно це могла вся сім'я бути розстріляна, вивезена в Сибір, тобто постраждали всі. Вчора наші дівчата, дякуємо, тут навели порядок. Ми потім запалимо ще свічки, тому що в тій території, я думаю, ми поправляємося і страйкбольними автоматами, ми тут будемо. Хто має бажання, можна зараз маленькими групами, тому що там вона направду маленька. Тобто вчора приводив сюди студента того нашого, який з нами вчора був, приніс нам автомати, то він казав, а де вони там 8 могли спати? То ви як полізете туди, зверніть увагу, що всередині стіни є забиті кілки. Можливо, це було для того, щоб були якісь лежаки, а другий поверх. Внизу, коли вилізете під ногами, решітка металева кинула, там є яма. Це швидше за все був якийсь як холодильник, тобто, можливо, закривали з дошками, тобто місцеві заносили туди харчі, закривали, хлопці, дівчата вже могли тим користатися.